Давай, короче, снимаю.
Не злі в мене очі, ні?
Не, уже не злі. Це я Оксану розозлила. Оксана гаряча женщина.
Я сказала, що я нікуди не виставлю то неудачне твоє відео, яке я зняла на свій телефон.
Хорошо, я тобі вірю.
Ну ти мені не повірила півчаса, і ми про це говорила. Вже
Ну все, я не буду більше.
Ні, ну нафіга мені виставляти чуже якесь відео?
Ну не знаю. Просто сказала, да і все. А ти так сразу розозлилась.
А зачем ти це сказала?
Ну мало ли, не знаю.
А зачем ти це сказала, коли я фоткалася?
Ну все, я більш не буду.
Не фоткай мій кульок.
Ну так він у тебе висить на руці, куди його діть?
Хорошо, я його викину.
Викидай давай. Все, це відео взагалі, то як я тобі його можу сфоткати.
Яка гарна. Я ж така гарна, як та квіточка. Слухайте, цих людей, які тут живуть, їх вдома, походу, немає. Ми тут цей куст уже Вже, цілий час.
Та тут не тільки ми. Тут не тільки ми. Дивися, скільки тут валяється під низом обірваних воно де роз, які вже дорвали до нас.
Вау.
Да.
А я? Давай сама.
Давай, іди сюди.